Доброго дня, одинадцятий клас і всі, кому цікава астрономія. Отже, ми продовжуємо вивчати з вами. Сьогодні будемо говорити про видимий рух Сонця та планет, тобто як насправді для нас виглядає цей рух. А також поговоримо про те, які бувають конфігурації та умови видимості планет для земного спостерігача, що таке закони Кеплера, який їхній зв'язок з законами Ньютона та визначення відстаней до небесних світил. Минулого разу ми вже говорили з тобою про те, що в залежності від того, де знаходиться земний спостерігач, вигляд зоряного неба буде відрізнятися протягом доби і протягом року. Для спостерігача на північному полюсі Землі полюс світу збігається з зенітом. Ось тут, і всі зорі північної небесної півкулі не будуть заходити, вони будуть обертатися ось таким чином. А зорі південної небесної півкулі не будуть сходити, тобто земний спостерігач, який бачить тільки північне небо, бачити південну частинку не може. Треба поїхати десь в Австралію або на південь Африки і там побачити, які ще бувають сузір'я, крім тих, які він бачить щодня. Тепер, що відбувається у людини, яка знаходиться на екваторі? Для спостерігача на екваторі полюс світу збігається з точкою півночі, а вісь світу лежить у площині горизонту. І саме тому небесні світила, рухаючись навколо осі світу, будуть сходити і заходити, сходити і заходити протягом усієї доби і всього року. Для спостерігача, який знаходиться на в середніх широтах Землі, для нього є зорі, що не сходять, ось вони, які не заходять, ось вони, і є ті, які сходять і заходять. І, звичайно, все це пов'язано з тим, що Земля обертається навколо власної вісі і, крім того, ще й обертається навколо Сонця. А разом із Сонцем ще й рухається у космічному просторі. Ось таким чином виглядає обертання небесних світил, якщо їх спостерігати протягом доби. Фіксувати, припустимо, якимсь фотоапаратом, фіксувати через певний час положення світил. І тоді можна побачити ось таку картинку. А ось таку картинку можна бачити, коли у нас буде відбуватися цей процес протягом року. Це річне, річний рух сузір'я Великої Ведмедиці. Я думаю, ти таке спостерігав або спостерігала. Відбувається обертання навколо точки, яка називається полярна зірка. До речі, оця полярна зоря, вона є у хвості, причепленої до малої ведмедиці, тобто її дуже легко знайти ось на небі, і саме по ній ми легко знаходимо тоді ківш малої ведмедиці. Полярну зірку з давніх давен використовували як маяк, як зірку-орієнтир, тому що по ній завжди орієнтувалися на північ, адже географічний північ наш збігається з напрямком саме полярної зорі. Зрозуміло, що за спиною буде південь, ліворуч буде захід, праворуч – схід. І навіть не дивлячись на те, що у нас протягом доби, протягом року відбувається зміна е, картини зоряного неба, все ж таки полярна зірка знаходиться весь час на одному й тому самому місці. Саме тому можна за нею орієнтуватися у просторі.
Але ми повертаємося з тобою до питання видимий рух Сонця. Отже, спостережуваний рух Сонця, спричинений обертанням Землі навколо осі та її рухом довкола Сонця, зумовлює ось таку картину, що ми постійно будемо бачити зміну картини зоряного неба протягом доби і протягом року. У своєму видимому річному русі небесною сферою Сонце проходить поміж різних зір, розташованих уздовж екліптики. Екліптика тут зображена у нас жовтим кольором, як ти бачиш. Смуга неба вздовж екліптики утворена дванадцятьма сузір'ями і була названа у свій час колом тварин або зодіаком. А сузір'я, відповідно, зодіакальні, і ти це знаєш. Черговість проходження Сонця сузір'ями зодіака ти зараз бачиш якраз на екрані, на цій світлині. Проте треба зауважити, що з двадцятого листопада по вісімнадцяте грудня у нас від Сонце перебуває у тринадцятому сузір'ї, сузір'ї Змієносця. Проте у пострадянські часи було декілька тижнів, здається, коли змієносець вважали також зодіакальним сузір'ям і давали навіть по радіо, по телебаченню, давали прогноз для усіх зодіакальних сузір'їв і давали також для змієносців. Ось. Але потім це скасували. Для зручності відліку положення Сонця на екліптиці, а також для визначення положення місяця і планет, астрономи давнього Вавилону понад дві тисячі сімсот років тому розділили екліптику на дванадцять рівних відрізків по тридцять градусів. Кожний із цих відрізків отримав назву того зодіакального сузір'я, в межах якого він знаходився. Знаки зодіака відлічують уздовж екліптики на схід від точки весняного рівнодення. Так що першим у зодіакальному колі вважається знак Овна. Понад дві тисячі років тому Сонце проходило цей відрізок екліптики з двадцять першого березня по двадцять перше квітня. Другим знаком зодіака є Тілець і так далі. У кожному знаці зодіаку Сонце перебуває рівно місяць. І хоча нам здається, нам, земним спостерігачам, здається, що це Сонце рухається навколо Землі, все ж таки реально це Земля за рік обертається навколо Сонця й одночасно навколо своєї осі. При цьому вісь обертання Землі нахилена, зверни увагу, нахилена до площини орбіти Землі під кутом двадцять три градуси двадцять шість хвилин. І під час руху Землі навколо Сонця зберігається паралельною сама собі. Зверни увагу, вона паралельна сама собі. Бачиш? Саме це є причиною того, що у нас зберігаються на планеті Земля зміна пір року. Саме тому, що промені Сонця впродовж року падають на земну поверхню в одних і тих самих широтах під різними кутами. Треба сказати, що в наш час знаки зодіака не вкладаються в ті зодіакальні сузір'я, які, власне, і дали їм назви. Кожний із знаків зодіака розташовується в сусідньому сузір'ї, так що, перебуваючи в знаку Овен, Сонце рухається по сузір'ю Риб, знаходячись у знаку Тілець, Сонце рухається по сузір'ю Овна тощо. Така невідповідність знаків зодіака зодіакальним сузір'ям пояснюється тим, що точка весняного рівнодення до якої прив'язані знаки зодіака, не займає постійного положення на небі, вона весь час рухається назустріч видимому річному рухові Сонця. А тому Сонце кожного року приходить в точку весняного рівнодення трохи раніше, на двадцять чотири хвилини двадцять чотири секунди, ніж у попередньому році. Таким чином, точка весняного рівнодення поступово зміщується вздовж свого зодіакального сузір'я чи знаку і проходить весь зодіак за двадцять п'ять тисяч вісімсот років. Такий зворотний рух точки весняного рівнодення називається прецесією рівнодення. Прецесія в перекладі означає випередження. Явище прецесії було відкрите ще давньогрецьким астрономом Гіппархом у другому столітті до нашої ери, а пояснив причину прецесії Ісаак Ньютон. Оскільки Земля не має правильної сферичної форми, вісь Землі, наче вісь велетенської дзиги, описує в просторі навколо середнього положення конус. Зверни увагу, от буде так крутитися, ніби конус описувати. Проте треба сказати, що змінюватися буде також і положення полюсів світу серед зір. Кожних з них за двадцять п'ять тисяч вісімсот років описує на Землі, подивися, будь ласка, коло радіусом двадцять три градуси двадцять шість з половиною хвилин навколо полюса екліптики. І якщо в нас час полярною зіркою є альфа малої ведмедиці, то чотири тисячі п'ятсот років тому полярною зіркою була альфа дракона. А через дванадцять тисяч років нею буде найяскравіша зоря літнього неба Альфа Ліри, яка називається Вега. І тому через дванадцять тисяч років більшої частини сузір'я Оріона, яке ми можемо з тобою бачити протягом всієї зими, на території України не буде видно. Оскільки Сонце, рухаючись по небесній сфері вздовж екліптики, то віддаляється від лінії небесного екватора, то наближається до неї, відбувається безперервна зміна його екваторіальних небесних координат, прямого піднесення і схилення. двадцять першого березня Сонце перетинає небесний екватор у точці весняного рівнодення. Центр диску Сонця проходить, перетинаючи небесний екватор. У цей момент схилення Сонця і пряме піднесення дорівнюють нулю, а в північній півкулі Землі починається астрономічна весна. На всій земній кулі, крім приполярних областей, день та ніч стають рівними між собою. Цей день називається днем весняного рівнодення. двадцять другого червня, у день літнього сонцестояння, сонце найдалі відходить від лінії небесного екватора у північну небесну півкулю. У північній півкулі Землі починається астрономічне літо. В цей час протягом декількох днів схилення сонця, а отже його висота над горизонтом у верхній кульмінації не змінюється, звідси й назва явища – сонцестояння. При цьому у північній півкулі тривалість дня найбільша, а тривалість ночі найменша. двадцять третього вересня сонце знову перетинає небесний екватор у точці осіннього рівнодення, переходячи з північної у південну небесну півкулю. У північній півкулі Землі настає астрономічна осінь. В цей момент схилення Сонця знову, як і в день весняного рівнодення, буде дорівнювати нулеві.
День і ніч стають рівними між собою, і цей день називають днем осіннього рівнодення. двадцять другого грудня, у день зимового сонцестояння, сонце знову найдалі відходить від лінії небесного екватора, але вже у південну небесну півкулю. І це є початком астрономічної зими. В північній півкулі Землі тривалість дня стає найменшою, як ти знаєш, а ніч стає найдовшою в році. А тепер трошки поговоримо про місяць, про наш супутник, природний супутник Землі, найближче до нас небесне тіло. Зміною свого зовнішнього вигляду він привертав до себе увагу людей, звісно, з давніх часів, і помітити рух місяця на небі можна вже за десять-п'ятнадцять хвилин, бо його зміщення серед зір відбувається дуже швидко. За одну годину він проходить з заходу на схід майже пів градуса. Кутова швидкість місяця за добу становить від одинадцяти градусів до п'ятнадцяти градусів. Проміжок часу, за який місяць, описуючи повне коло на небесній сфері, повертається до тієї самої точки, називається сидеричним місяцем. Сидеричний місяць дорівнює двадцять сім цілих одна третя доби. Легко помітити, що умови видимості місяця в різні пори року дуже відрізняються. Влітку у повні місяць перебуває на небі низько і недовго, а взимку сяє високо і подовгу, бо дуга екліптики на нічному літньому небі лежить під небесним екватором, а взимку над ним. Найменша висота місяця влітку для широти п'ятдесят градусів, і це широта Києва, може становити одинадцять градусів, а найбільша висота взимку для широти п'ятдесят градусів може становити шістдесят вісім градусів. Фази місяця. Ну, це питання також тобі відоме, знайоме. Ось, і в залежності від того, яку частину місяця ми можемо з тобою спостерігати на небі, так і маємо певні назви. Розрізняють чотири найголовніші фази. Одиничка – це новий місяць, коли ми його не бачимо, його насправді немає. Потім з'являється тоненький серпик, потім перша чверть, потім повня, коли ми повністю бачимо місяць, якраз зараз у нас сьогодні повня, ось, і остання чверть, а потім знов буде новий місяць. Як легко здогадатися, росте місяць чи спадає? Дивися, якщо ти можеш ось так провести лінію і домалювати літеру R, то в цьому разі, тоді, коли ти бачиш оцю частинку, то в цьому разі це буде наростаючий місяць. Він буде рости, збільшуватись. А якщо ти можеш написати тільки літеру S, так би мовити, ось таку, то, звичайно, це спадаючий місяць. Проміжок часу між двома одноіменними фазами місяця називається синодичним місяцем. І це відбувається через двадцять дев'ять з половиною діб.
Проте повторення однієї фази місяця відбувається в різних точках місячної орбіти. У кожному наступному місяці на тридцять градусів східніше порівняно з попереднім. Як видно з малюнка, з цієї світлини, синодичний та сидеричний місяці не співпадають. До речі, ретельне вивчення видимого руху місяця серед зірок з нанесенням його на карту зоряного неба привело до висновку, що місяць рухається на небесній сфері по великому колу. Зараз тут я зобразила його саме таким рожевим кольором. Ось це велике коло небесної сфери, нахилене до екліптики, ну, екліптику зеленою намалювала. Ось, і приблизно це нахил становить п'ять градусів. Ось, це коло рожеве, тобто траєкторія руху місяця впродовж місяця, впродовж звичайного місяця. Це коло перетинає екліптику у двох діаметрально протилежних точках, які називають вузлами місячної орбіти. Вузол, у якому місяць, рухаючись небом, опускається під екліптику, тобто отуди йде, вниз, так, під екліптику йде, називають низхідним і позначають ось такою літерою, як правило. Вузол, у якому місяць, рухаючись небом, піднімається через приблизно тринадцять цілих шість десятих доби, тобто виходить з-під екліптики вгору, сюди от над нею піднімається, оцей вузол місячної орбіти називається висхідним, і малюється він ось таким чином. Літери е, якогось алфавіту, навіть не, не скажу якого. <laughs> Мабуть, арабські, щось таке. Чому це важливо? Чому це важливо знати? Тому що якраз на першій оцій схемі зображене сонячне затемнення, тому що місяць буде закривати від спостерігача, який знаходиться в цій точці, закриватиме сонечко. Це буде сонячне затемнення. А ось тут, коли сам місяць потрапляє в тінь, відкинуту зем... відкинуту землею, то в цьому разі ми не можемо спостерігати місяць на небі, його просто не буде. І от якраз сьогодні, п'ятого травня, коли я записую це відео, у нас якраз на Київщині буде спостерігатися місячне затемнення. Звичайно, може бути затемнення повне, коли місяць потрапляє в тінь, і може бути часткове, коли місяць потрапляє в півтінь. Та сама ситуація, коли е, мова йде про сонячне затемнення. Так от, однією з причин, чому виникає взагалі затемнення, це розташування місяця поблизу одного з вузлів своєї орбіти. Тобто, якщо місяць знаходиться не в вузлі, не перетинається з сонечком, так би мовити, для земного спостерігача, зрозуміло, що якщо він тут, то ніякого затемнення не відбувається. Якщо тут не відбувається, от якщо вони перетинаються, екліптика і місячна траєкторія руху, так, то в цьому разі, звичайно, настає затемнення. До речі, кожного року обов'язково буває два сонячних затемнення. За доброго збігу обставин їх може відбутись навіть п'ять. Що стосується місячних затемнень, то згідно з розрахунками їх може бути на рік два чи три, а може й зовсім не бути. Отже, мінімальна кількість затемнень на рік – два.
Сонячних максимально сім, п'ять з них сонячних і два місячних, або чотири сонячних і три місячних. Послідовність затемнень повторюється майже точно у тому ж порядку через деякий проміжок часу, що називається сарос. З єгипетської в перекладі повторення. Сарос був відомий задовго до початку нашої ери. Він складає вісімнадцять років і десять цілих три десяті чи одинадцять цілих три десяті доби, в залежності від того, скільки високосних років було в періоді. Впродовж кожного сароса буває, увага, сорок три сонячних затемнення і двадцять п'ять двадцять дев'ять місячних затемнення. На певній географічній довготі це ж затемнення повторюється через три сароси. А в конкретному пункті Землі повне сонячне затемнення трапляється в середньому раз на триста років. А тепер ми поговоримо з тобою про так звані характерні взаємні положення планет відносно Землі і Сонця, які називають конфігураціями планет. Їх буває декілька. Отже, протистояння, східна квадратура, західна квадратура, східна елонгація, західна елонгація, верхнє сполучення, нижнє сполучення. Тут що таке верхні планети і нижні планети? Дивись, ось Сонце, ось Земля. Синеньким зображена орбіта Землі. Планети, які знаходяться між Сонцем та Землею, це Меркурій та Венера, рожевим зображені, і їх називають нижні планети. Інколи можна почути, як кажуть на них, внутрішні планети. А от ті планети, всі, які йдуть за Землею, від Марса іде Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, вони знаходяться далі від Сонця за Землею. І тому вони будуть називатися верхніми планетами або зовнішніми планетами. Тому для внутрішніх планет, таких як Меркурій та Венера, для них характерними є чотири конфігурації. Це східна елонгація, західна елонгація, нижнє сполучення і верхнє сполучення. Тут Сонце, тут літерою Т, Терра позначається Земля. Дивись, кутове відхилення найбільше, ось Земля, земний спостерігач, ось Сонце. І найбільше кутове відхилення до планети називається елонгація. Слово елонгація в перекладі означає «віддаляюся». Отже, тут у нас буде е, східна елонгація, а тут у нас буде, відповідно, західна елонгація. Тобто це найбільше відхилення від сонечка. Промінь зору, бачиш, відхиляється сюди або сюди. Конфігурація, яка називається нижнє сполучення із Сонцем. Чому нас кажуть сполучення нижнє і верхнє? Так? Тому що нижнє – це між Землею і Сонцем, а верхнє – за Сонцем. Ось. Через деякий час після нижнього сполучення планета знову стає видимою. Ось, тобто тут його, її Сонце сліпить, ми не бачимо, бачимо тільки Сонце, ми саму планету не бачимо. Потім вона знову відходить, ось, і ми можемо її спостерігати. Тобто точка ве чотири і ве два – це найліпші для спостереження Венери та Меркурія конфігурації. Як тільки планета потрапляє ось в цю точку В три, яка називається верхнє сполучення, ми тут її також не бачимо, тому що вона за Сонцем, ми її бачити не можемо. Щось подібне, звісно, відбувається і з верхніми планетами, з Марсом, Юпітером, Сатурном, Ураном. Ось. І до якихось пір, поки вважали Нептун також планетою, то і про Нептун можна було б так говорити. Але зараз Нептун у нас не вважається великою планетою. Ось. Дивись, для великих планет, для верхніх планет, точніше, так, у нас є східна квадратура, західна квадратура. Це ті точки, як по аналогії тут, ми можемо тут добре їх спостерігати. Коли планета знаходиться ось тут, за Землею, між Сонцем, Земля і ось тут планета, так, наприклад, Марс ось тут знаходиться, то, звичайно, що ми його якийсь час можемо бачити, якийсь час можемо не бачити. Ось. Коли він знаходиться ось тут, взагалі за Сонцем, звісно, в сполученні ми його бачити не можемо. Чому називається протистояння? Тому що проти Сонця відносно Землі. Тут Сонце, тут Марс знаходиться. Тут сполучення. Чому? Тому що, ну, по аналогії, як з цими планетами внутрішніми було, тут у нас сполучення. Оскільки у нас постійно відбувається зміна взаємного розташування Землі, планети та Сонця, в результаті цього можуть виникати так звані петлеподібні рухи планет або ретроградні, як їх ще називають в астрології. Тут на світлині ти бачиш Сонце, бачиш положення один, два, три, чотири, п'ять для е, літерою Т позначається Земля, як я вже сказала, так? А тут показано нам Марс літерою М. І от можеш собі помітити, яким чином вони тут розташовані, то на якомусь екрані ніби, як буде виглядати його рух. Ось, на зоряному небі, так? Ми бачимо, що тут він був тут, в цій точці. Потім Земля трохи змістилася, але і Марс змістився. І ми бачимо, що на продовженні цього у нас утворюється точка М два аж тут. Потім дивимось Т три М три на продовженні ось тут утворюється, ну і так далі. Зверни увагу, яким чином відбувається, описується ось така лінія зігнута. Ось така крива. Якщо подивитися це ще в більш іншому форматі, то вигляд буде у вигляді петлі. Тому кажуть петлеподібний рух планет. Для всіх планет, і для внутрішніх, і для зовнішніх, властиво так званий прямий та зворотній рухи. Можеш поставити на паузу і подивитися на цю світлину. Описуючи дійсний і видимий рухи планет, розрізняють сидеричний та синодичний періоди їх обертання. По аналогії до місяця. Пам'ятаєш, ми тільки що з тобою говорили, є синодичний місяць, сидеричний місяць, а тепер у нас буде сидеричний і синодичний періоди обертання для планет. Отже, сидеричний період – це час повного оберту планети навколо Сонця відносно зір.
І для всіх планет він становить ось скільки років. В земних роках тут дається. От Земля – це триста шістдесят п'ять діб і трошечки більше там, так? Ось. А синодичний період – це інтервал часу між двома послідовними одноіменними конфігураціями планети. Зрозуміло, для Землі тут пропуск, так? Ось, тому що, ну, яка там конфігурація одноіменна може бути? Ось. А для Меркурію ми, по відношенню для нас, для земних спостерігачів, це відбудеться через майже сто шістнадцять діб. Венера, бачиш скільки, і так далі. Закономірності руху планет завжди привертали увагу людей. Заслуга відкриття законів руху планет належить видатному німецькому вченому Йоганну Кеплеру. Всього існує три закони Кеплера. Отже, закони Кеплера – це емпіричні закони, закони, які були виведені на основі певних спостережень, які описують рух планет навколо Сонця та відкриті шляхом аналізу спостережень руху небесних тіл. Перший закон Кеплера. Усі планети обертаються навколо Сонця по еліпсах, а Сонце розташоване в одному з фокусів цих еліпсів. Найближча до Сонця точка планетної орбіти називається перигелій, найдальша – афелій. Головний наслідок першого закону Кеплера полягає в тому, що відстань між планетою та Сонцем ніколи не залишається сталою, вона весь час буде змінюватися. Наступний, другий закон Кеплера – радіус-вектор. Це відрізок, напрямлений відрізок від Сонця до даної точки орбіти Землі. Отже, радіус-вектор планети за однакові проміжки часу описує однакові площі. Головний наслідок другого закону Кеплера полягає в тому, що під час руху планети по орбіті з часом змінюється не тільки відстань планети від Сонця, а й її лінійна та кутова швидкості. Найбільшу швидкість планета має в перигелії, коли відстань до Сонця є найменшою, а найменшу швидкість в афелії, коли відстань до Сонця є найбільшою. Другий закон Кеплера фактично визначає відомий фізичний нам з тобою закон збереження енергії, де сума кінетичної та потенціальної енергії в замкненій системі є величиною сталою. Кінетична енергія визначається швидкістю планети, адже ми пам'ятаємо з тобою формулу ем ве квадрат поділити на два. Ось, а потенціальна визначається відстанню між планетою та Сонцем. Тобто потенціальна енергія – це ем джі аш, де H – це відстань буде між ними. Отже, тому при наближенні до Сонця швидкість планети буде зростати. Третій закон Кеплера. Квадрати сидеричних періодів обертання планет навколо Сонця відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. Т один, Т два – це сидеричні періоди обертання будь-яких планет, а А один, А два – це великі півосі орбіт цих планет. Продемонстрували нам з тобою ось такою світлиною якраз третій закон Кеплера. Можеш подивитися, що відношення буде у нас весь час однаковою величиною.
До речі, закони Кеплера справедливі не лише для планет, а й для їхніх супутників, як природних, так і штучних. Ексцентриситет – це ступінь витягнутості еліпса. Ексцентриситет дорівнює відношенню відстані фокуса від центра до довжини великої півосі, середньої відстані планети до Сонця. Коли фокус і центр збігаються, еліпс перетворюється на коло. Наприклад, ексцентриситет орбіти Землі становить нуль цілих сімнадцять тисячних. Відхилення від законів Кеплера. З погляду фізики, закони Кеплера описують рух матеріальної точки навколо нерухомого центра мас у межах ньютонівської механіки. Насправді ж, на рух планет впливає сила тяжіння не лише з боку Сонця, а й з боку інших планет. Центр Сонця також рухається навколо тяжіння планет. Крім того, ньютонівська теорія не враховує ефекти, які можна розрахувати лише в межах загальної теорії відносності. Заповнимо завдання одинадцять в нашому зошиті – вимірювання відстаней в астрономії. Ми вже з тобою говорили минулого разу, згадували, що таке астрономічна одиниця, світловий рік і парсек. Зараз нам треба з тобою це повторити. Отже, астрономічна одиниця – це середня відстань від Сонця до Землі. Вона становить ось такому значенню кілометрів і метрів. Запиши, будь ласка. Світловий рік – відстань, яку світло проходить за рік, рухаючись зі швидкістю світла. І це значення має у нас один світловий рік стільки метрів, стільки астрономічних одиниць і стільки парсек. А от що таке парсек? Це відстань, з якої середній радіус земної орбіти видно під кутом одна кутова секунда. Ось, і він також у нас є перехід до світлових років, до астрономічної одиниці і до метрів. Запиши собі, будь ласка. І наведемо приклад. Найближча зоря до нашої сонячної системи – це Проксима Центавра. Як частина потрійної зіркової системи Альфа Центавра, Проксима перебуває на відстані чотири цілих двадцять чотири соті світлового року від нас або одна ціла три десяті парсека. Отже, на сьогодні це все. Якщо було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на цей канал і продовжуємо разом вивчати астрономію та фізику. На все добре, до наступного уроку.